Вітаю! Ви колись куштували український медівник з французьким сиром камамбер? Цей торт не залишить байдужим найвибагливіших гурманів. Просто фантастика! На невеликому вогні розтоплюємо мед, цукор і масло. Коли кристали цукру повністю розчинилися, маса стала однорідною, додаємо соду. Маса почне інтенсивно пінитися. А ми продовжуємо на невеликому вогні заварювати суміш. Доводимо суміш до необхідного нам відтінку. Мені подобається ось такий яскравий бурштиновий колір. Знімаємо з вогню, даємо охолонути до температури не більше 40 градусів, щоб яйця не звернулися. Збиваємо яйця та додаємо до суміші. І усе добре перемішуємо. Додаємо масу у просіяне борошно і замішуємо тісто. Тісто за консистенцією буде в'язке, липке, тому я його відправляю у холодильник приблизно на годину для стабілізації. Попередньо необхідно розділити тісто приблизно на 6-8 частин в залежності від розміру ваших коржів. Пергамент необхідного розміру підпилюємо борошном і розкатуємо коржі. Товщина приблизно 2-3 см. Вирізаємо необхідну нам форму. До жовтків додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль, дрібку солі та мускатного горіха. Добре перемішуємо вінчиком. Вершки або молоко розігріваємо на невеликому вогні. Додаємо взбиті жовтки, постійно помішуючи. Продовжуємо заварювати до загустіння, постійно помішуючи. Сир камамбер очищуємо від оболонки, нарізаємо шматочками і додаємо до гарячого крему. Також додаємо вершкове масло і усе добре перемішуємо вінчиком. Далі також обов'язково взбиваємо крем блендером для пишності та однорідності. Накриваємо плівкою в контакт і охолоджуємо до кімнатної температури. Великі стиглі груші очищуємо від шкірки та нарізаємо тоненькими скибочками. Карамелізуємо груші у вершковому маслі із цукром до карамельного кольору.
Збираємо тортик, корж, крем, груші і повторюємо. Цьому тортику необхідно дати просочитися мінімум 6-8 годин. Чим більше, тим краще. Цей торт – ідеальний десерт для тих, хто любить щось нове, витончене і небанальне. Це просто новий рівень десерту, впевнена, він стане легендою. Для декору використовуємо крихту із залишків коржів. А якщо бажаєте декор по-багатому, можна купити інжир. Нарізаємо інжир тоненькими скибочками. Для декору я також використовую мікс карамелізованих горіхів. І тепер усю цю красу викладаємо на наш тортик. Погодьтеся, виглядає дуже ефектно. І фінальний штрих – листочки м'яти. Тортик просочився, подивимося, який він у розрізі. Ріжеться дуже м'яко. Торт дуже ніжний, з вишуканим сирним післясмаком, неприторний. Зберігай цей фантастичний рецепт, щоб не загубити, а краще підпишися. Усім смачного, далі буде!